Всім привіт! І ви знову на каналі Майя Ліптон. І сьогодні в мене така, як то можна сказати, новина. До нас, е, коротше, приїхала моя хресна мама. Вона зараз, е, вона з України, але вона зараз живе в Україні, фу ти, в Англії. І вона там всяке передала, що треба відкрити. А ви знаєте мене, якщо я щось відкрию, що мені подарили, я це не знімлю. Я буду назад його, я буду його назад упаковувати, все як було, я перезнімлю. Тому поїхали! Перше, що я хочу показати, це отакий от брелочок. Такий мохнатий, гарний. І знаєте, що це за фірма? Це Jellycat! Можливо, ви не знаєте, що таке Jellycat? Ну, Jellycat – це дуже популярна фірма м'яких іграшок в Англії, в Лондоні. Вот, народ, я написала в Пінтересті Jellycat. Якщо ви не знаєте, що таке Jellycat, то я зараз вам покажу, і ви більше зрозумієте, що це за іграшки. Вот, наприклад, тут от показано зразу в одному фото багато цих всяких іграшок. Тут можна... А, тут не можна збільшити, але я думаю, ви бачите. Тут є і хліб, тут є і яйце, тут є і зайці, тут є і ведмеді, і дракони. Вот. Вот, якась собі тьотя купила отаку от чорницю, або, як хтось говорить, лохину. Це теж все Jellycat. Тут от. Пластир, піца. Оце все Jellycat. Попкорн навіть є. Цукерка новорічна, сніжинка, це все Jellycat. Грибочок, гарбуз і мушля. Все це Jellycat. Хочу вам показати більш такі стандартні іграшки в Jellycatів. Тільки спочатку знайду більш стандартні іграшки Jellycat.
Вот. Це зайці, звісно. Є отакі от різні. Просто є зайці, вони одинакового типу, але вони є в різних кольорах, в плямах, не в плямах. Тут є отакі от в осінньому стилі. Є отакі от дві маршмеллоу, є біла, є рожева. Господи, я... Тут навіть є тарілка з кашею, посипаною чорницею. Божечки, я це собі зберігаю. Я собі зробила дуже гарну папочку в Пінтересті М і три крапки. Я туди все просто ски- скидаю. Прецель. Це вже категорія рожевих джелікетів. Тут навіть свинка є, вот. Свинюшка! Я! А це я це збережу, звісно, мені це треба. Це відділ магазинів джелікетів. Ви- Відділ з іграшками, їжею, фрукти, овочі, ягоди і то все. Beans. Beans це. Це. Біб, Боб. Чи що це? То це вроді би біб, чи як тому Боб. Ну, beans. Хто знає англійську мову і що я говорю beans, то поймуть. Боби. Як один боб, я не знаю. Ну просто боби. Во! Отакий от заєць з отакою от гарною квіткою. В мене є, народ, іграшки, які дуже похожі на Jellycat, але правда, к сожалению, це не Jellycat. Вот, наприклад, така от дуже гарна корова, вона дуже м'яка. Матеріал дуже похожий як Jellycat. І форма теж похожа як Jellycat. Тут так от плотненько упітана. Зараз я трошки е, відійду. Вот, вот така от корова є. Я купляла в Новусі. Далі в мене є отакі от два зайці. Оцього от я перше купляла. Отакий от синій з бантиком. Потім десь через чотири так дня я купила оцю от, що ти впала. Цього такого от розового зайчика. Я вирішила, що це буде хлопець. Оце буде хлопець, а це буде дівчина. Я їх купляла в арт-декорі. Я думаю, ви маєте знати, що таке арт-декор. Отакі от зайці. І отака от корова.
Якщо хочете, я можу зняти відео обзор на всі мої м'які іграшки, але ви маєте написати в коментарях, якщо хочете. Бо я не буду знімати те, що не подобається моїм підписникам. Господи! Хліб, перемішаний джемом і peanut butter. Баночка з не peanut butter ом, peanut butter це по-англійськи. Це баночка з арахісовим маслом. Я це собі збережу. І, можливо, мені одного Jellycat моя хресна мама подарить на день народження вже скоро, дев'ятого лютого. Так це не то? Вот, поближче така от тарілка з кашею, посипана чорницею. Я це збережу, мені це треба. Боже ти мій. Який милий ведмедик з платтям. Хто не вірить, вот вам фірмена етикетка в нього на вусі з Jellycat. Тут така от полочка. Зараз я вам ще дещо хочу показати. Jellycat новорічні. Наприклад, отакий от дуже гарний пряник я собі збережу. Такий от гарний пряник. Тут от, от такий от списочок. Навіть є ялинка, є подарок, є віночок, є сніговик, є... Тут навіть є оцей куля, яку катали зі снігу і нею кидаються. От як це все виглядає на поличці в магазині Jellycat. Боже. Правда, щось мало знайшло. А якщо я стру новорічні і напишу ялинка, бо я вам хотіла показати ту ялинку, ялинку велику. Ялинка.
Ну, come on! Ну, я ж бачила, є. У мене просто батьківський контроль і в мене заблокований оригінальний сайт Jellycat, тому я можу все в Пінтересті шукати. Мені не треба фоток ялинки о, настоящої в себе вдома. Чи вас вдома. Мені треба Jellycat ялинку, ладно, нема. Просто буде Jellycat. Ну, я думаю, я вже вам достатньо показала. Переходимо вже до того відео розпаковка подарків, які нам і мені передала моя хресна мама Орися. А, ні-ні-ні, ще оце подивіться, оце дуже гарно і детально показано. Все побачили, а тепер переходимо до відео. Я дуже сильно хотіла, я ж думала, буду виписувати з Англії якусь там зайчика такого невеличкого з магазину Jellycat з Англії, з Лондона. І тут в мене, дивіться, тут навіть такий от чармік є, і тут написано: наводьте, блін, дурне. Не наводь, ладно. Тут написано By Jellycat. От. Я дуже рада, я дуже сильно собі давно вже десь рік, може півтора, хотіла собі Jellycat мати хоч якогось, і от є. У мене скоро буде день народження, як ви знаєте, дев'ятого лютого. Я там якось намікну Орисі, щоб вона мені маленьку невеличкого зайчика купила на день народження. Далі. В мене твою дивізію. Набор цього. Щітка, крабик і резинка. Stitch. Мені дуже подобаються кольори, дуже гарно там, от то все. І, до речі, я зараз знімаю відео на телефон, а телефон закріплений на кільцеву лампу зі світлом там, з тим всім. І колись, десь коли мені було вроді би дев'ять років, мені та сама Орися, моя хресна мама, що зараз відкриваю оці от всі от е, речі, подарочки, так можна сказати. Вона мені, вона мені десь на дев'ять років подарила на день народження оцю от кільцеву лампу. До речі, дякую.
А в мене ножниців тут немає. Нічого. От такий от дуже гарний крабик. От такий от він мені дуже сильно подобається. Далі. Така от проста, але теж гарна резинка для волосся. І найбільше, що головне тут, це щітка, вона мені найбільш подобається. Тут АСМР. Тут ще написано S і Stitch намальований. Мені дуже подобається синій колір і бльостки. Тут, тут ще Дісней написано. Вау! Така вона спереду, така вона ззаді. Ще переслала, ну як, не переслала, вибачте. Ще подарила. Такий от гарний вже, ну, новорічний. Типа у нас новий рік вже кінчається. Ми сьогодні будемо ялинку вже. Ми сьогодні будемо ялинку вже запихати, викидати. Там в підвали, то все. Тут такий от новорічний з ем ен десу. От з ем ен десу. Такі от такі от новорічні сані. Тут такий от мішочок. А в мішку там всередині багато всякого солодкого і то все. І ще багато різного солодкого тут. Наприклад, донаци.
Такі от тут донатси, пончики. Такі, типа рисові rice cakes with milk chocolate coating. Як це вам об'яснити? Rice cakes. Типа такі от печі... От, подивіться. Такі от печенюшки з rice, з рису. І зверху в них е, отут такий от молочний шоколад. Далі в нас трошки помінялося, але нічого, на смак це не впливає. Це печення з мандарином всередині. Ням! І останнє, мені здається, це мені найбільше подобається. Тут ще можна написати to і from. To Майя from Орися. Це прості желейки, мармелад там і то все. Ну і все, що я хочу сказати. Підписуйтеся на мій канал, лайкайте це відео, лайкайте мої інші відео, лайкайте, лайкайте мої, м, мої шорти. І я хочу сказати всім па-па! Зустрінемось з вами зовсім скоро!